У першу неділю жовтня у вас професійне свято. Щирим відео вирішили сердечно вас привітати.
Учитель – це наша совість, взірець у житті єдиний. Без нього життєва повість не пишеться у людини.
Не має свого він часу, життя його тільки школа. Учитель – це дружні класи, із радощами і болем.
Від перших навчальних кроків до випуску й атестата одинадцять довгих років для нас ви, як мами й тата.
Душевні ви, справедливі, і цим нас завоювали. До наших проблем чутливі, хоч є у вас своїх немало.
Тож хай буде день безхмарним, ваше прекрасне свято, працюєте ви немарно і можете святкувати.
А ми, вихованці ваші, щоб усмішка у вас не згасла, учитись будем краще. Без двійок, таке в нас гасло.
Сьогодні вітання щирі ми вам принесли з любов'ю. Живіть у добрі й мирі, хай буде міцним здоров'я.
Всі дні у вас хай будуть світлі, не знайте біди ніколи. Хай буде найкраще в світі улюблена наша школа.
Вітаємо усіх, хто протягом наших років навчання годували нас смачними сніданками і обідами, підтримували чистоту і порядок навколо нас, слідкували за станом нашого здоров'я, піклувалися про те, щоб у нас були підручники та необхідна література, забезпечували матеріально-технічну базу для нашого комфортного життя. Дякуємо вам, наші любі працівники освіти!